Куди українці найчастіше їдуть на заробітки? Чехія. Багато українців обирають роботу в сферах IT, бізнесу та медицини. Середня зарплата по країні 45 854 крон на місяць. Це понад 92 тисячі гривень. Німеччина. Наші фахівці їдуть туди за досвідом в інженерних, технічних та медичних сферах. В середньому там заробляють 4 634 євро на місяць, а це понад 225 тисяч гривень. Більшість заробітчан переказують кошти в Україну. І найкращий спосіб зробити це – сервіс TransferGo. Адже він не бере комісії за перекази на гривневі картки. Платежі проходять максимально швидко та за вигідним курсом. Але найпопулярніша країна для тимчасової роботи – Польща. Туди часто їдуть без знання мови та досвіду. В основному українців можна зустріти на будівництвах, у сільському господарстві та у сферах послуг. Середня зарплата по країні 8 748 злотих на місяць, тобто понад 100 тисяч гривень. Також останнім часом все більше заробітчан їдуть в Іспанію та Словаччину. Там величезний попит на фахівців незалежно від галузі.